Завершився двадцять четвертий чемпіонат світу з параармрестлінгу, що проходив у Кемері, провінції Анталії. Збірна України виборола сорок нагород, з яких чотирнадцять золотих, дев'ятнадцять срібних та сім бронзових. Українські чоловіки посіли третє загальнокомандне місце, поступивши збірним командам Грузії та Казахстану. А от жінки обійшли збірні Казахстану та Вірменії і посіли перше загальнокомандне місце. Це найкращий результат в історії виступів українських спортсменів на чемпіонатах світу з параармрестлінгу.
Нас добре зустріли тут, в Туреччині. Всі підтримують Україну в такий важкий час. Мої враження від змагань завжди драйвово. Це емоції спортсменів, це емоції тренерів. Це словами не передать, це, цим треба жити. І хочу висловити подяку нашому Укрцентру, який нам дав можливість виїхати на чемпіонат світу, показати, на що ми здатні.
Всі знають, що Росія є агресором, що ми є країною, яка обороняється, і відповідно, щоб ми жили в мирі і в злагоді з усіма, з усім світом, і ніхто не переживав за те, що гинуть українці.
Такий неймовірний результат наші спортсмени здобули попри війну в Україні і важкого тренувального процесу.
Незважаючи на таку складну дуже ситуацію в Україні, незважаючи на те, що багато спортсменів не мали повноцінної підготовки до цього чемпіонату світу і готувалися в домашніх умовах. Бувало так, що нема обладнання і використовували те, що було під рукою, навіть там відра з водою, якісь пляшки з водою замість гантелі. Але ми бачимо по результату, вони показали, що вони перемагають. Ми сподіваємося, що Україна також переможе.
Незламні українські спортсмени захищають батьківщину не лише на міжнародних змаганнях, але й боронять країну від ворога, служачи в З С У. У складі нашої збірної є двоє діючих військових – це бронзовий призер Данюк Геннадій та тренер Занько Лілія, які вже згодом повернуться в Україну, щоб перемагати.
Приїхали сюди завдяки нашим Збройним силам, які боронять нашу державу, частиною яких являюсь я сам. Побратими мої дуже довольні, вони дуже тепло мене і провожали, і казали, щоб я без медалі не приїжджав.
Зараз служу в Збройних силах України, я старший солдат, санітар-інструктор. І після чемпіонату світу я обов'язуюсь повернутися і стати на позиції. Комбати, комбриг в захваті. Вони кажуть, що ми повинні не тільки воювати і за честь держави, відстоювати цілісність нашої держави, а також і виборювати медалі на чемпіонату світу та Європи.
Тож збірна команда України тримає спортивний фронт, а ви продовжуйте вболівати, підтримувати та донатити, бо перемога буде за нами. Слава українським спортсменам, слава З С У та слава Україні!